Христос посереді нас. Каже Христос, шукайте перш за все Царства Небесного, а остальне доложиться вам. Ви чуєте, що навчає нас Господь Бог Ісус Христос? Ми для того народилися, щоб ми були в Царстві Небесному. Пам'ятаймо це завжди. Ми не прийшли на цей світ, щоб тут потанцювати, поспівати і зникнути. Ми прийшли на цей світ, щоб прожити своє життя як першу сходинку до вічного щастя, до вічного життя. І з цієї сходинки, на цій сходинці, які ми знаходимося в цьому світі, ми повинні займатися шуканням Царства Божого, вічності. Тому що нам дуже сумно, коли ми бачимо, як все помирає, як все зникає, як все міняється, як час проходить. Ми, нам трошки сумно, тому що ми розуміємо, що це все іде і пливе, і назад нічого не вертається. Ми це розуміємо, ми люди. Тварина цього не розуміє, ні пташина не розуміє. Вона живе своїм життям сьогоднішній день. А далі вона їй це не інтересно, вона не задумується над цим. Їй ще поїсти, попити, поспати. Так само і є і люди такі, які не повірили в свого Творця Небесного. Бо ми народжуємося на цей світ і мусимо себе удосконалювати в своєму життю. Ми, коли діти, ми нічого не розуміємо, не пам'ятаємо. Коли підростаємо, коли старіємо, нас, ми вже получаємо розум від свого Творця. Як буде далі з нами, ми запитуємо самих себе. Як буде далі? Що будемо робити? А Христос тут нам підказує. Шукайте перш за все Царства Небесного. І каже тоді Ісус Христос пояснює, око ваше є член вашого тіла. Якщо воно темне, якщо ви не бачите на нього, все кругом вас темне. А якщо око бачить, то все, все кругом вас видно. Чому ви так турбуєтеся про своє земське життя?
Подивіться на лілії, які цвітуть, які кольора вони мають і в що вони одягаються. Каже Христос, навіть Соломон не мав такої одежі, як лілія, як квітка, проста квітка. А Соломон був цар, він був дуже розумний. І він так не одягався, як цю одягає Господь цю лілію, квітку. А що вона значить? Вона цвіте і на вечір засихає, і кидають її в піч вогонь. Більше місця немає там, де вона була. А Соломон, цар, і ще до цього часу пам'ятає його, як він керував, який він був розумний, як він радив людей. Тому Ісус Христос каже: не служіть Богові і мамоні, бо двом панам служити не будете ніколи. У вас є одно серце, а серце ваше не ділиться по половині. Або одного мусите любити, а другого зненавидіти. Так є, так каже Господь. Як часто ми з вами служимо двом панам? Служимо і світові, а мамоні що це за мамона? Мамона – це гроші. Служимо, служимо і грошам, і хочемо служити Богові. І не знаємо, як себе розділити на двох панів. Інколи забуваємо за одного пана, за Бога, йдемо за грішми. І що ще у нас є? Який недостаток у нашому житті, у наших людей? У нас немає міри для грошей. Якщо ми маємо трошки грошей, хочеться ще більше. Якщо є більше, хочеться ще більше. Тобто границь немає у нас на прибутки наші. А того всього не треба. О, не треба того всього. Звичайно, треба гроші заробляти, але так, щоб їх використати в своєму життю. Тому що, каже сам Христос, не дбайте про багатство, де міль з'їдає і де злодій вкрадає. Не дбайте про багатство. Дбайте то, що вам потрібно. Звичайно, злодій почує, побачить, що у вас є багато грошей. Вночі прийде і ще поб'є нас за наші гроші. Ми залишимо життя своє тут, на землі. А для кого ми працювали? Для кого ми робили це все?
Тому пам'ятаємо, на все є час і на все є міра. Віруюча людина збирає гроші для того, щоб прожити, щоб прогодувати своїх дітей, щоб протримати сім'ю. Ви знаєте, один бідний, який назвався Захарій, сидів і просив на торговиці, на торгу, на хліб грошей. І коли він сидів цілий день, йому кидали люди. Він вечором рахував їх, відкладав собі на хліб, а остальне давав тим, кому не кидали. Багато їх було, там просило людей. Роздав усім, поділив всіх тим, кому не, не кинули гроші в цей день люди. І, звичайно, він проявляв до, до них свою і любов, і милосердя. Бо він знав, що ці бідні люди не заробили на хліб цього дня, йому їх їм ніхто не кинув, а йому кинули більше. Він залишав собі на хліб і всіх розділив хлібом. Отак ми повинні з вами жити в нашому життю. Маєш більше, дай тим, що немає. І Господь зарахує тебе, тобі цю любов братську і милосердя до братів своїх. Ми з вами живемо на цьому світі, ще раз повторюю, один раз. Наше життя більше не повториться. Наше життя буде після нашої смерті там, у вічності. І треба заробити. Треба заробити, щоб Господь Бог, просити Його, щоб Господь Бог дав нам милість свою, щоб Господь змилосердився над нами, якщо ми згрішили, щоб Він помилував нас. І не дивно, що ми кожній молитві кажемо: Господи, помилуй мене грішного. Господи, прости мені грішному. Якби ми знали, як Господь любить нас, ми би від Нього не відходили ні день, ні ніч. А Господь каже через пророків: коли і мати забула про тебе, говорить Господь устами пророка, я не забуду тебе.
Хай відступлять від тебе всі жалі, розпач і сумніви. Не сумнівайся у вірі своїй, а вір і приходи до мене. Я візьму твої немочі, понесу твої недуги, твоїми сльозами, як самоцвітами, прикрашу престіл свій, як жертву запашну прийму зітхання твоє за гріхи твої. Тільки довірся мені. Полюби мене, запали в душі свій вогонь любові до мене і до людей, братів моїх, і до всіх твоїх. Від цього вогню спопеліють усі твої пристрасті, усі твої провини передо мною. І очиститься душа твоя, і приготовишся для вічного життя. Ти просвітишся перед людьми, і неосяяні будуть твоїм світлом, і пізнають, і прославлять мене за твої добрі діла, і зароблять собі спасіння. Ти ж допоможеш їм спастися і увійти в Царство Небесне. О Господи, які в Тебе слова, який Ти добрий до нас всіх, незважаючи на те, що ми грішили перед Тобою і грішники, Ти нам прощаєш, Ти ж побачиш наші сльози і оціниш їх як велику жертву для Тебе, Господи. Тож прости нам. І тепер ми знаємо, чому Ти кажеш до нас такими словами: шукайте перш за все Царство Небесне, а остальне доложиться вам. Ти все зробиш для того, щоб ми спаслися. Твоє улюблене Твоє сотворіння. Всі люди від початку світа аж до кінця. Христос посереді нас.